Всім привіт! четверте листопада. І будемо висаджувати ще пагони ось такі касетки. Касетки менші, більше не було. Але які є, будемо садити. Тут у нас є сто двадцять три на сто двадцять три пагони або сто тридцять вісім. Або сто двадцять вісім, точно не, не скажу. Там я вже землі набрав. Буду давати чорнозем. Ось так воно виходить в мене. А нагадав, сто двадцять вісім має. Зараз беремо і підемо садити сорт бріла. Сорту бріла дуже багато. Так що купити ось такі касетки і будемо висаджувати. Зараз беремо відро, ножнички і йдемо нарізати пагони сорту бріла. Грубі. Сорт бріла я замовляв полуниця Волині. Є ютуб на каналі. Давно не кидає пагонів. Пагонів дуже багато дає. Сорт бріла. Зараз трохи наріжу, покажу, які вони є. Ось так вони виглядають. Зараз наріжемо і підемо садити. Тут у мене ще є в стаканчиках. Хто хоче, можете ще купити. Ось такий корінь. Садити ще не пізно. Ого, який корінь є. Тяжко витягнути. Корінь ще через стаканчик переліз. Зараз витягну. Покажу. Така коренева. Кому цікаво, пишіть приват. Далі я наріжу і будемо висаджувати в касетки.
Ось я висадив дві касетки. Ось так вона виглядає. Касетка має сто двадцять вісім. Тут ще одної бракує. Треба ще одну додати. Не побачив. Ось так ще одну висаджу. І зараз полиємо водою. І занесемо там, де росте бріла. Поставимо на бугорчик. Так буде лежати до весни. А на весну, кому цікаво, можете замовляти. Буде і стаканчикова розсада, і в касетках. Ось так воно виглядає. Ось така касетка. Це в нас менша касетка. Більше не було. Посадив менші касетки. Ще ту одну занесу. Завтра буду продовжувати садити. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і замовляйте на другий рік саджанці. Будуть реми, ранні і середньо пізні сорта.